Так, цей корчик знову в студії. Уже, е, в принципі, був перший запуск, там якісь детальки, по ходу, треба попідкручувати, попідтягувати. Ну, то таке. Ого, саме головне, що головочка стоїть інша. В принципі, все затягнув, е, вода залита, поки нічого не тече, тьфу-тьфу-тьфу. Тобто потрібно дозбирувати, виїжджати в поле, пробувати. Також зробив таку вихлопну, ну, пацанську, ви ж розумієте, що ЮМЗ повинна бути пацанська вихлопна. Така труба. Тут зроблю на жорсткий фланець. Тобто тут довжина відповідна, те оригінальне відрізав, новеньку приварив, пофарбував, ой, пофарбував, полірнув, це пофарбував. Так, вона не в найкращому стані, тут щось і варене було. Ну, нічого, нам піде. Так буде виглядати, залишилося старі болти висверлити. А ну, скажіть, буде файно чи ні? Якраз. Е, зараз секундочку, бо падає. О. Якраз верх труби в рівень з кабіною. І я думаю, буде те, що треба.